Двоє людей загинули, шістдесят зазнали поранень та гострої реакції на стрес унаслідок атаки дронами камікадзе Харкова, повідомляє Національна поліція на своєму сайті. Серед травмованих дев'ятеро дітей. Подробиці атаки розповість наш кореспондент Дмитро Гребінник. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, я вітаю тебе. Тож, чи відомо вже, яку кількість, власне, дронів випустили росіяни і куди переважно цілили?
Вітаю. На ранок відомо про дванадцятьох людей, які перебувають у лікарні. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Серед них троє дітей. Це діти двох, тринадцяти і п'ятнадцяти років. Вони у стані середньої важкості. Крім того, за інформацією обласної військової адміністрації, є двоє людей у вкрай важкому стані. Вони зараз перебувають у реанімації. Росіяни атакували безпілотниками два райони Харкова – Слобідський і Основ'янський. Сьогодні, починаючи з пів на першу ночі. Застосували для цього щонайменше сімнадцять безпілотників. Попередньо це безпілотники «Герань-два», про це повідомив, повідомила прес-служба обласної прокуратури. За даними харківського міського голови Ігоря Терехова, були влучання на дев'яти локаціях. І сама атака тривала дев'ять хвилин. Власне, Терехов повідомив, що влучання зафіксовані по багатоповерхових будинках, по приватних оселях, по комунальному транспорту, по різних підприємствах, комунальних і виробничих. Крім того, зачепило також дитячі майданчики, комунікації. Ну і, власне, зараз ми перебуваємо на місці одного із прямих влучань по багатоквартирному будинку. Тут горіли більше десятка квартир. Власне, зараз на місці працюють рятувальники, тому що там на... було влучання в дах, і зараз рятувальники е, працюють на місці, де е, обламалися плити е, зверху. Крім того, тут ми бачимо також е, комунальників і Харківводоканал, який, е, який прислав сюди аварійну допомогу. Вночі мої колеги поспілкувалися із мешканцем однієї з квартир, яка загорілася. Його звати Віталій Головін. У нього внаслідок удару поранені склом ноги. Ось що він розповів про цей удар.
Как раз моя квартира и горит. Дым почувствовал, вышел. Даже документы не успел взять. Ни документы, ни деньги. Сразу пошло задымление. Находиться и что-то искать в дыму было невозможно.
Було сімнадцять шахедів по місту Харкова і влучання, як я вже сказав, по дев'яти локаціям міста Харкова. Ну, ви бачите, що останнім часом використовують дуже багато шахедів, накривають цілі райони. Зараз були влучання в двох районах міста Харкова, це Основ'янський і Слобідський райони міста Харкова.
Тут на місці розгорнуло свою роботу товариство Червоного Хреста України. Вони видають мешканцям пошкоджених будинків набори для швидкого ремонту. В ці набори, крім того, входять павербанки, ліхтарики, ну і всі інші необхідні предмети.
Дякую тобі, колего, за інформацію. Дмитро Гребінник про наслідки а, атаки дронами на Харків.